Баги нам подарували волонтери для висування на позицію. На, на цій багі працюють мобільні групи. Приїхали, відпрацювали і зразу відкат на інші позиції. Дуже виручає в болотистій місцевості, враховуючи те, що йдуть дощі, про, про, дуже виручає прохідність її. Тобто розрахунок сів, погрузив боєкомплект, установку, від, приїхав, відпрацював і зразу може відійти в більш безпечне або на місце, або на іншу позицію. Сюди кладуться боєприпаси, ракети, решта вся на собі. Приїхали, швидко снялися, відпрацювали або прямо з капота працювали з баги, відпрацювали по противнику, склалися і назад. З С У дякує нашим волонтерам за підтримку та допомогу Збройним силам. Дякуючи вам, ми живі і працюємо на перемогу. Вітаємо вас з вашим днем. Слава Україні!